Всім привіт! Мене звати Надія, я нікопольчанка. Моє рідне місто Нікополь вже третій рік потерпає від обстрілів окупантів. 24/7 місто під постійним вогнем. Гинуть мирні люди, руйнується інфраструктура міста. Але люди не зламалися, вони незламні.
Так починається петиція нікопольчанки Надії Степанюк. У зверненні вона пропонує надати Нікополю почесний статус місто-героя. Лінк на підписання петиції дівчина поширила у Facebook, закликавши земляків підтримати її ініціативу.
Я вирішила подати петицію, коли зрозуміла, що біль і страждання Нікополя замовчуються. Люди живуть під постійною загрозою смерті. Прокидаються від вибухів і засинають з думкою, що завтра може не настати. Але попри все, місто тримається. Геройство Нікополя не в гучних словах, а в його людях. І саме тому місто Нікополь заслуговує статус місто-герой. Бо героїзм цього міста у кожному подиху його людей.
Нікополь вже четвертий рік живе під щоденними артилерійськими обстрілами та атаками дронів. Для його мешканців мотивація надати місту героїчний статус очевидна. Щоденний спротив та незламність нікопольців не потребують додаткових доказів.
Тому що нас 3 роки вже пісочать по перше число, а ніяких здвигів немає. Я сам живу в приватному секторі біля річного порту. Там ужас, що робиться, і ніхто з цим нічого не робить. Ну, от того, що в місті Нікополь стане місто героєм, мені легше жити не стане, на жаль.
З 12 липня 22 року покою нема в Нікополі ні одного ж дня. Це ж всі знають, нікопольці, що тут казати. І витримати це не всім дано. Тому місто герой.
Да, ну, в Прихисте там видел. Не подписывал, но думаю, ну да, надо. Потому что многое он пережил. Люди, которые в нем живут, тоже. Необычный такой городок. И судьба у него такая тоже.
Я не вижу каких-то, чтобы он сильно нужен был. Чем он поможет? Экономически или что?
Звісно, тому що місто вже третій рік обстрілюється кожен день постійно, тому тут люди живуть, вони намагаються це відновлювати якось, жити нормальним життям, не дивлячись на
Того, що він терпить скільки вже років. З 22-го літа, вже 3 роки, я думаю, да. Потрібно йому присвоїти звання героя. Скільки народу тут вже погибло. І розрушена стара часть везде. Так що я за. Щоб відбудувати місто, потрібні кошти. І я думаю, це допоможе. Може, влада задумається за це.
Я такого не чула, але я, мабуть, руками і ногами за таку ідею. Постоянно прильоти, страшно і Ну, постійний стрес. Отак. І я впевнена, що треба місто герой, тому що тут кожен чоловік як герой сам по собі. Независимости від того, хто ким працює. А от того, що ми тут существуємо практично, но ми живемо, так і є.
У нас же скільки патріотів, скільки за нашу Україну скільки погибло, в тому числі і мій син погиб під Покровом. Так що.
Так, я за, тому що дійсно у нього і назва така Нікополь, місто перемоги, так? Ось, і надо, ми заслуговуємо, ми таке ж тяжке випробування проходимо, і люди виїжджають і повертаються, тому що люблять своє місто, воно чудове. Ідеш Каштановою, вона зараз така гарна. Ну, життя чудове, і Нікополь чудовий.
Я бачив цю петицію, зайшов підписатися, щось там покрутилося, вибачте, помилка. Ну, часу більше не було, на жаль. Ми кожен день під обстрілами, кожен день виконуємо таку роботу, на яку, мабуть, інші і не здатні.
За час російського терору у Нікополі пошкоджено понад 7 тисяч будинків, практично знищені цілі прибережні райони, а історичні пам'ятки старої частини міста потрощені та згорівші внаслідок прильотів. Поранення отримали понад 600 нікопольців, ще сотня людей були вбиті окупантами. Міський голова Нікополя Олександр Саюк підтримує бажання жителів жити у місті герої.
Я вважаю, що нікопольці мають своє бачення, да, вже після декількох років життя під обстрілами на свою пропозицію, що місто Нікополь герой. Тому я вважаю, що це може бути, і я підтримую нікопольців в їх бажанні такої петиції.
За час повномасштабного вторгнення вже 10 міст України отримали статус місто-герой. Це Волноваха, Гостомель, Маріуполь, Харків, Херсон, Чернігів, Буча, Ірпінь, Миколаїв та Охтирка. Нікополь може бути серед них. Станом на сьогодні під петицією всього 4 тисячі підписів із 25 тисяч потрібних. Щоб віддати шану місту, яке щодня тримає удар, підтримайте петицію. Достатньо перейти за QR-кодом.